Привіт! Мене звати Марина і я амбасадор бренду OKIS. І сьогодні на цьому уроці ми з тобою поговоримо про робочу консистенцію хни. Розпочнемо ми з декілька моїх рекомендацій і потім, звісно, перейдемо до демонстрації. Тож пропоную починати. Найголовніше, що нам потрібно зробити при замішуванні хни, це розчинити порошок аквахенною. Цей розчин має унікальний склад, що дозволяє дуже швидко розчинити хну та досягати більш чіткого відбитку на шкірі. Тому хто ще не використовував та не знає, як вона працює, раджу собі придбати. Далі моя порада для тебе. Не потрібно одразу наливати дуже багато води у скляночку. Я пропоную починати з 2-3 крапель, починати вимішувати матеріал, а потім за необхідністю додавати водичку до робочої консистенції. Що ж таке робоча консистенція, та давай про це проговоримо більш детально. Робоча консистенція – це не коли в тебе матеріал схожий на водичку, або на соєвий соус, або ще на щось. Це коли тобі комфортно наносити його на брови свого клієнта або моделі. Тобто не потрібно орієнтуватися на густоту, вона має бути комфортною для тої техніки роботи, яку саме ти використовуєш. Але головне, що ми маємо пам'ятати, це те, що від густоти консистенції нашого матеріалу залежить насиченість відбитку на шкірі нашого клієнта. Тому, якщо тобі комфортно працювати рідкою консистенцією, але ти хочеш отримувати графічні брови, то тоді роби декілька шарів, щоб досягати бажаного результату. Остання, але дуже важлива рекомендація. Якщо ти наносиш брови по черзі, тобто спочатку праву, а потім ліву, то рекомендую перед початком, як перейти на іншу брову, перевіряти свою робочу консистенцію, бо якщо вона в тебе загустішала, то відбиток на шкірі буде проявлятися швидше та графічніше. Тому тут ти можеш або додати крапельку води, або тримати це на думці та змивати цю сторону швидше, ніж першу брову. Пропоную далі переходити до демонстрації, та я покажу тобі свою робочу консистенцію та як я працюю хною.
Роботу з бровами я починаю з очищення за допомогою пінки OKIS. Я наношу шампунь у достатній кількості, щоб розчинити декоративну косметику та далі перейти вже до підготовки шкіри до фарбування. Масажними рухами проходжу щіточкою по бровам та змиваю шампунь за допомогою ватного диска, змоченими у воді. Наступним кроком я прочісую брови щіточкою та готую алоє-концентрат для нанесення на брови.
Цей засіб дуже круто зволожує суху шкіру та дає можливість добре профарбувати брові, навіть якщо є лущення. Наношу за допомогою пензлика і витримую, поки готую хну до роботи. Для моєї моделі я буду використовувати мікс Blonde плюс Black у пропорції 80 на 20. Додаю 3 краплі аквахени, починаю вимішувати матеріал і дивлюсь, чи достатньо мені водички для того, щоб моя хна стала робочої консистенції. Демонструю свою робочу суміш, змиваю алоє концентрат та далі переходжу до побудови 5 опорних точок. Точки я будую, відштовхуючись від природнього росту брів. Якщо мені потрібно себе перевірити, то тоді я це роблю за допомогою осей. І вже після цього ми починаємо поєднувати точки між собою, тим самим чином будуючи каркас брів. Я починаю це робити з невеликою кількістю матеріалу на своєму пензлику, для того, щоб в мене була можливість потім скоригувати за допомогою іншого пензлика, який я змочую у воді та зачищую свої лінії. Як тільки я бачу, що моя нижня лінія мене повністю влаштовує, я її дублюю більш товстим шаром для того, щоб зробити більш чіткий відбиток. Роблю я це трохи притаптуючим та протягуючим рухом по напрямку свого хвоста. І після цього я переходжу до роботи на лінію від апексу до хвоста брови. Це має бути пряма лінія, яку я формую за допомогою хни, і тільки потім переходжу на верхню лінію. Прочісую волоски донизу щіточкою та роблю верхню лінію паралельно до моєї нижньої. Точку апекса раджу завжди робити більш плавною та будь-які кути робити більш м'якими. Далі, щоб переконатися в тому, що форма повністю відповідає природньому росту брів, я укладаю брови та дивлюся, чи перекривають волоски той каркас, який я намалювала. При необхідності будь-які нерівності я можу скоригувати іншим пензлем, який я змочую у воді. Ну а далі ми прочісуємо волоски догори та переходимо до заповнення нашої форми хною. Так як консистенція моєї хни не дуже густа, я буду працювати у декілька шарів. Починаю я завжди з тонкого слою, він в мене моделюючий, і тільки потім я роблю нашарування слоїв або по всій брові, або в проблемних зонах, в яких в мене не достає волосків. Також ми маємо пам'ятати про світлотіньовий градієнт кольору. Це про те, що початок брови ми робимо найсвітлішим, середину брови середньою по насиченості і хвостик – це наша найтемніша частина. Цього ефекту я досягаю за допомогою щільності нанесення матеріалу. Тобто, чим товще в мене шар, тим яскравіше та частина буде промальована. Моя техніка роботи заключається у наступних етапах. Спочатку це побудування каркасу та потім його ущільнення по нижній границі. Наступне це рівномірний тонкий шар по всій брові. Далі це нанесення матеріалу на проблемні ділянки, Зазвичай це арка брови або апекс. Далі я знову дублюю нижню лінію, протягуючими рухами у напрямку хвоста. Це дозволяє мені сформувати валік по нижній лінії для того, щоб у цій частині в мене був найчіткіший відбиток. Тільки потім я переходжу працювати на верхню лінію. І коли мій перший шар хни просихає, я бачу, в яких містах в мене є просвіти та доповнюю їх хною. Якщо виходжу десь за межі свого каркасу, знов зачищую пензликом. Далі даю час матеріалу попрацювати та, щоб не гаяти часу, переходжу працювати з іншою бровою. Але перш ніж починати, я перевіряю свою консистенцію та дивлюсь, чи не загустішала в мене хна у стаканчику. Якщо вона надто загустішала, то я додаю краплю аквахени, повертаючи тим самим до тієї робочої консистенції, яка в мене була з першою бровою, та працюю далі. Впевнена, що по етапам тобі все зрозуміло, тому цю брову я трохи прискорю, щоб це відео не було занадто довгим та нудним. А зараз давай обговоримо час витримки хни на бровах. Але тут насправді немає правильної відповіді, як на те, яка має бути консистенція. Я раджу тобі відштовхуватись від побажань клієнта та результату, який ти хочеш отримати. Тому нагадаю про головне, що насиченість брів залежить від декількох факторів. Перше – це мікс, який ти використовуєш, друге – густота твоєї консистенції та третє – кількість шарів нанесення матеріалу. Я починаю змивати першу брову, як тільки я закінчила нанесення другої. Знімаю початок брови за допомогою ватної палички, змоченої у воді, при цьому залишаю нижню лінію на місці. Якщо мене влаштовує результат, який я бачу, то тоді я роблю те ж саме з іншою стороною. Не лякайтесь, якщо при знятті хни ви бачите якісь теплі та руді відтінки. Це абсолютно нормально, бо хна – це матеріал, який виготовлений з листів лавсонії та індигофери. І для того, щоб брови стали коричневого відтінку, теплого або холодного, в залежності від того, який мікс ви використовували, потрібно лише, щоб брови стабілізувалися. Стабілізуються вони за допомогою хенафіксу або просто часу. Після повного висихання хна припиняє працювати, тому я роблю ще один додатковий шар, що дозволяє мені зробити технічний градієнт. І через декілька хвилин я починаю змивати повністю всю брову. Щоб добре змити хну без дискомфортних відчуттів для вашого клієнта, я рекомендую дуже добре змочувати ватний диск водою і спочатку воду віддавати у матеріал, та потім вже починати стягувати. Обов'язково проходьте ватним диском проти росту волосків, щоб добре вимити хну та потім брови не темнішали. Прочісую брову щіточкою та показую, який гарний відбиток на шкірі ми отримали. Зараз він дуже такого рудого відтінку, але ми зараз все завершимо хенафіксом Та поки я буду працювати з другою бровою, ви подивитеся, як стабілізується колір і який результат в нас вийде. Тут також я починаю змивати ватною паличкою, якщо мене все влаштовує і на другій брові відповідає відбитку на шкірі, як на першій, то тоді я вже повністю змиваю все ватним диском. Прочісую брову та показую вам у порівнянні з першою, як стабілізується колір. Ви вже можете побачити різницю, але це тільки проміжний результат стабілізації кольору. Ми зачекали ще приблизно 10 хвилин та почали укладати брови за допомогою стайлінгу від OKIS. Для фіксації на весь день я завжди прочісую волоски спочатку донизу, а тільки потім вкладаю по формі. А зараз демонструємо наш кінцевий результат за допомогою фарбування хни від OKIS. Пиши у коментарях, чи сподобався тобі цей урок та чи був він для тебе корисним.